Погода паршива. Це через Гольфстрім. Він єврей? Ні. Течія. Масонська? Океанічна. Із Ізраїлю? Та ні, з Америки. Так я і знав. У них у євреїв, мабуть, сонечко світить, а ми тут гнити повинні. Та ні, там зараз ніч. А ти де все знаєш? Ти що, єврей? Якщо я підніму більше 20 кілограмів, мене починає мучити геморой. І часто докучає. Ні, у мене запобіжник, радикуліт. Він спрацьовує від 15 кілограмів. Летить літак. Виходить стюардеса та оголошує. Громадяни, ми всі є учасниками експерименту. Вперше у світі наш літак веде мавпа-шимпанзе на прізвисько Володя. Усі пасажири в паніці. Вона вб'є нас, припиніть! Один грузин спокійнісінько читає газету. Його штовхає сусід. Ви чули, що наш літак веде мавпа? Та й що? Ми розіб'ємось! Ха! Я на раші биль, там Володя країною рулить і нічого. У науковому світі довго не вщухали дискусії про найменування одиниці виміру частоти, але консенсусу так і не було досягнуто. З того часу так і пишуть «ХЗ». Дід розповідає онукові про війну. Було нас четверо. Я, Володя Сідоров, граната та вантажівка з німцями. Ось кинув Володя гранату і лишилося нас двоє. Я і вантажівка з німцями. Потім німці мене спіймали і сказали: або смокчи, або розстріляємо. І що, дідусь, далі було? Ну, мене розстріляли.